Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, як ходити в дусі? Галатам п'ять шість.
Давайте прочитаємо спочатку текст. Давайте почитаємо спочатку текст, щоб зрозуміти, про що йде мова. Галатам п'ять шість. «Бо сили немає в Ісусі Христі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чина любов'ю». Думаю, що це швидше шістнадцятий вірш. «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливости тіла». Я думаю, що один шістнадцять більше про це говорить. Ходіть за духом і не вчините пожадливости тіла. Е, я, я думаю, що в цьому тексті, де тут написано апостолом Павлом, е, він противост-, проти, протиставляє тіло духу. Написано от зразу сімнадцятий вірш, мусимо контекст дивитися. Тіло бажає противного духові, дух противного тілу, і супротивні вони один одному, що ви чинили не те, що хочете. Е, простими словами, ходити за духом – це бути під керівництвом Божим, під керівництвом духовних бажань, стремлінь, а не віддаватися тілесним бажанням і пожадливостям. В нас є дуже багато різних тілесних пожадливостей, бажань, які противні духу, що хоче дух. Власне, ходити за духом – це перемагати тілесні свої бажання і пожадливості духовними. Дух хоче слова, дух хоче молитви, дух хоче зібрання, дух хоче спілкування, дух хоче того, що є вічне, правильне. Тіло цього не хоче. Тіло хоче абсолютно інших речей. Ходити за духом – це тілесні свої бажання і так далі. Вони важливі, всякі речі є важливі, але вони не можуть бути домінуючими. Я би сказав, оце головне слово, домінуючими в моєму житті, і щоб я занедбав своє духовне життя, а от, власне, тілесне поставив вище. Тілесне необхідне, воно важливе, ми в ньому живемо, але воно не може домінувати наді мною, панувати наді мною. Власне, тому е, ходити за духом – це бути керованим духом, це бути під веденням Божого Духа, це е, оті духовні правильні бажання мати вищими за свої тілесні бажання. І духовними речами контролювати тілесні речі. Як цього можна досягти? Я завжди так розумів і розумію, сильніший перемагає слабшого.
Власне, якщо мій дух є сильний, нагодований, я про нього дбаю так само, як про своє тілесне, але навіть більше, то я, звичайно, буду ходити за духом. Якщо я про дух не дбаю, мені байдуже, мені головне тільки мої тілесні бажання, інстинкти і так далі. І я не думаю, щоби е, годувати себе Словом Божим, як написано, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке походить із уст Божих, буде жити людина. То я, звичайно, не зможу ходити за духом. Але якщо я думаю про духовне, дбаю про духовне, ціню духовним, воно є в мене в пріоритеті, то, звичайно, я переможу свої тілесні бажання і пожадливості. В посланні до римлян, восьмий розділ, є написані такі слова. Я також хочу звернутися до них. Римлян, восьмий розділ, написано п'ятий вірш. Бо ті, хто ходять за тілом, думають про тілесне, а хто за духом про духовне. Власне, ходити за духом – це думати про духовні речі. Далі, думка тілесна – то смерть, думка духовне життя та мир. Думка тілесна – ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому і не може, і ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. І я думаю, що ці місця Писання, вони дуже перекликаються між собою в посланні до Галат і в посланні до Римлян, що ми маємо бути веденими, ще раз кажу, духовними бажаннями. Про це треба думати, про це треба дбати, піклуватися. І тоді ми будемо перемагати, власне, наші тілесні бажання, пожадливості, які ми маємо, які сильні, міцні також, особливо, коли ми їх більше кормимо, підживляємо. Тому ходити за духом – це, звичайно, читати слово, молитися, думати про духовні речі, дбати про них. І оце для мене є життя в дусі.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!